Розкажи мені, як ти справлялася зі страхом, що ніколи не будеш такою успішною, як інші. Хух. Я, чесно, я не знаю. В мене, можливо, може, якось бувала така думка, що, типу, ой, та я, напевно, ніколи не досягну такої, як, ну, такої там, як якась співачка. Але я собі думаю, так це навпаки, воно мене буде більше затягувати вниз, що я буду, ну, дивитися на неї, тому що в мене є свій шлях.
Ага. Угу.
Коли от зафіксовуєшся на собі, на своїх успіхах, то ти розумієш, о, то в мене свій шлях, тому що у всіх різний час, різне, ну, не знаю,
Угу. Ну так, методи. Угу.
Ну, є таке.
різні методи, різна, скажімо так, швидкість життя. Тому що є ж така штука, що доля може сама відводити тебе від чогось того, що ти хочеш, і може дати тобі щось краще. Але це тяжко зрозуміти, але воно потім воно, то те,
Угу.
Ну, мені...
що буде твоє, воно до тебе само прийде.
Угу.
Ну, так воно є. Мені хочеться трошки доповнити те, що ти сказала про долю. А інколи доля відводить не тому, що тобі це не треба, а тому, що тобі треба чомусь навчитись, щоб це в тебе було.
Угу.
Правда.
Тому що якщо ти хочеш просто, там, я хочу грошей, наприклад, ну, приблизно, ти там хочеш грошей, і вони в тебе є, але ти не вмієш їми користуватись, ти не вмієш їх, ти не можеш їх втримати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ти такий, вони взяли, прийшли і пішли. І ти такий, а чого? А потім життя таке, не зрозумів, нема питань, ось так зроби, поживи на таку суму, вирулиш, красавчик, на тобі більше. Ось так воно працює. Тобто,
Ну, це ще важливо так само правильно говорити, що ти хочеш, бо, наприклад, сказати, що <laughs> я хочу бути при грошах, ну, тебе може доля закинути працівником банку.
так.
Ти вроді при грошах.
І будеш при грошах в натурі, але не при
Да, при грошах будеш, але не своїх.
<laughs> Да.
своїх.
Так. Ну,
Та уточняти треба завжди.
є таке. Як ти впорався зі страхом не виправдати очікування учителів, друзів чи родини? У мене була ситуація, коли я хотів заслужити любов, тому що ну, я думав, що якщо я буду робити оце, то мене будуть любити. Якщо я буду робити оце, мене будуть любити. Якщо я буду оце робити, мене будуть любити. Але воно не так працює. Тобто є ситуації, коли ну, батьки, вони теж люди. І я зараз батько, і я зараз розумію. Тобто тоді я цього... Мені скажи, я...
Угу.
Ні, я цього не розумів.
Угу.
Зараз я розумію, що є ситуації, коли я не те, що не хочу, в мене просто нема що дати.
Угу.
Тому що, ну, його просто немає. Ну, в мене, наприклад, я можу про свою історію, коли мама з татом вони розлучились, і мені було 14 років, мамі було дуже важко. Ну, дуже важко, це не те слово, це було просто.
Угу.
Я почав працювати 14 років, тому я пам'ятаю це. І я, може, і хотів любові, але, ну, я не не говорю про те, що мама щось погано зробила. Ні, я розумію її, тому що нема чим дати.
Угу.
Не тому, що вона не хоче, а просто нема чим.
Угу.
Тому що ти це віддав комусь іншому. Або там ще комусь, ще комусь. Тобто роздав, розбазарив, роздав комусь, а собі не взяв.
Так.
Ну, а додому не приніс. Таке буває.
Угу.
І дитина намагається, от я намагався, я такий, я оце буду робити, мені це дадуть, я оце буду робити. Ні.
Так.
Ти це з часом розумієш, що так воно не працює. Тобто просто треба час.
Угу. Мені здається, в даній ситуації, як би там не було, фокус має бути на собі. Поясню, що я маю на увазі.
Так?
Це дуже важко, коли ти дитина і коли від тебе всі щось очікують, ти не розумієш чого. Знаєте, мені недавно один знайомий розказав історію, каже, я ріс в сім'ї службовців, і каже, і коли я пішов вже в доросле життя, я не знав, що мені робити, бо мені все життя наказували, а я без наказів жити не можу тепер. Ну, тобто тепер він з цим спрацьовує, так? І от я зараз розумію, що насправді головне – це фокус на собі. Бо якщо ти зможеш зрозуміти, що ти нікому нічого не винний, якщо ти зможеш сам себе в цьому переконати, то тобі і не треба буде виправдовувати чиїхось очікувань. Це стосується абсолютно всього. Твоїх вподобань в школі, вузу, до якого ти хочеш вступити, іспитів, які ти хочеш складати, дівчину чи хлопця, з яким ти хочеш зустрічатися, яку музику писати чи слухати, який колір фарбувати волосся, в який одяг вдягатися.
Яку музику писати? <laughs>
Це тільки твій вибір. Але дуже важливий нюанс – це таке моє власне пережите рекоменде. Бо я був бунтарем, і я жив так, як я хотів, і вдягався, і робив так, як я хотів. Але дуже важливо, що коли ти живеш як бунтар, в один момент, коли ти жив, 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 рухався і рухався, то потім є ще одна дуже важлива складова, також з фокусом на себе – вміти тішитися своїм перемогам. Бо ти гаратаєш так, як ти хочеш, але ти не розумієш, заради чого. По факту потім ти можеш загратися з тим, що ти йдеш на провстець, лиш би тільки не так, як тобі сказали. Але по факту треба ще фокусуватись і розуміти про те, що я це зробив, я молодець, я крутий. Я зараз тільки починаю згадувати, мені там, наприклад, 33, і я пропрацьовую цю штуку на сьогоднішній день, і я такий сідаю, і до мене тільки зараз приходить, ми навіть готувалися сьогодні до зйомки, і Саша такий приходить і каже, щось змінилося, щось зовсім інша подача слів. А я знаю, що сижу. У мене зараз робота над тим згадувати свої старі перемоги, бо я ними тоді не тішився. Мені було 18, я зібрав оперний театр. Мені було 20, я зібрав другий раз оперний театр з дитячим хором, симфонічним оркестром. Мені було 27, я зібрав свій перший стадіон.
Ви думаєте, я зараз випендрююся? Я вам розказую, що тоді мені посрать було на це. Я на другий день навіть не сказав, який я молодець. Мені було похер. Бо я мушу валити, я мушу валити. А потім сядь, сядь. Ти ж для чого? Для себе це робиш? Кайфани, скажи, я молодець. Я це зробив чи зробила. От тоді фокус тільки на собі, але впродовж всього етапу. От зараз, якщо фокус на собі, ти не слухаєш дорослих, вони на тебе тиснуть. Але в дорослому віці фокус на собі, то дякуй собі. Дякуй собі за те, що ти зміг чи змогла. Так рекоменде.
Я хотіла от трошечки доповнити цю тему в плані саме з творчістю, з чим особисто я стикнулася відносно нещодавно, тому що це як почалось повномасштабне вторгнення, я почала робити кавери. Ну, типу, завдяки і ним я, виходить, там набрала свою аудиторію першу, там перші 100 тисяч в Тіктоці, в Фейсбуці, в Ютубі.
Угу. Угу.
Ось, але це переважно було як, ну, там, Калуш, Сковка, оці їхні пісні. А також десь було, що перший кавер на Фейсбуці я зробила такий дуже старий, такий був гурт, може пам'ятаєте, «Ватра».
Певно, що це.
<laughs> І я це зробила для бабусі своєї.
<laughs>
І тоді, пам'ятаю, в мене дуже сильно пішли перегляди, і десь трошки, ну, але це десь вік який, десь 50 і далі трошки ось.
Клас.
І вийшло так, що коли я вже дійшла до своїх авторських пісень, десь ще, ну, не всі, мене не вся аудиторія пересортувалася, і вийшло так, що до мене почали писати: ось, щось мені не дуже подобається, що ти таке робиш. Чому ти не співаєш повстанські пісні і так далі, або там якісь дуже старі пісні. І я, коротше, на фоні того, мене це трошки було підзадовбало, і я написала пісню «Непокірна голова».
Угу.
Там якраз я, ну, описую, що от, там в мене є така цитата: «Мене непокірна голова, я завжди вирішую все сама, твої 100-500 порад краще вдруже ти для себе сам тримав». І там, виходить, і в
Ой, гарно.
Дуже гарно. Мене мурахи.
мене є, бо ти мене дістав.
<laughs>
<laughs>
І я думаю, стільки ж підлітків так само, ну, всі багато хто стикається в різних сферах з невиправдованими очікуваннями там від родичів, від аудиторії, типу, як, ну,
Тебе дуже гарний голос.
Клас.
ти знаєш. Ось, я думаю, от якраз є пісня, яка от описує це найточніше.
Круто.
Тобто, як то, посилайте всіх, робіть те, що вам потрібно.
Висновок — це пісня, правда.